Джоконда усміхається чи посміхається? Знаменита Джоконда на картині Леонардо да Вінчі усміхається чи посміхається? Насправді не все так просто, як може здаватися на перший погляд. Ці слова розрізняються за значенням. Якщо усмішка Джоконди лагідна, ніжна, доброзичлива, то вона усміхається. А якщо вираз обличчя з глузуванням чи кепкуванням, то ця жінка посміхається. До речі, науковці так і не встановили, Мона Ліза усміхається чи посміхається. Хай там як, а ви запам'ятайте: ніжна й лагідна усмішка, а глузлива й скептична посмішка.
Відкривати, закривати чи щось інакше. Ці слова ми ну дуже часто використовуємо, збіднюючи нашу милозвучну українську мову. Тому слід запам'ятати, що очі ми розплющуємо, заплющуємо, книжку розгортаємо, загортаємо, вікна, двері відчиняємо або зачиняємо, пляшку, якщо вона має корок, ми відкорковуємо. Тоді перед нами стає питання, що ми відкриваємо та закриваємо? Відкривати ми можемо магазин, відкриття магазину. Відкривати ми можемо нову планету, відкриття нової планети. Також ми можемо закривати, відкривати кран. І відкриваємо ми серце коханій людині.
Протягом чи на протязі. Протяг – це різкий струм повітря, що продуває приміщення крізь щілини, відчинені двері або вікна. Тому, окреслюючи проміжок часу, уживаємо протягом або впродовж. Якщо протягом години стояти на протязі, то можна застудитися.